Сьогодні ми з вами приготуємо смачну закуску. Вона дуже смачна, ну, нам подобається. І ми з вами поділимося. Що для цього нам потрібно? Одна малосольна сільодина, оселедець, червона цибуля, красний гострий перець, зелена цибуля, коріандр, пахуча олія, можете оливку, це на ваш смак, перець чорний, можна кидати ще і духмяний, я його кидати не буду, лавровий лист і сік лимону. Беремо наш оселедець і нарізаємо його квадратиками. Я його ж почистила, звісно, вже підготували тільки одне філе. Отак от квадратиками нарізаємо і складаємо, куди ви будете його, ну, в чому ви будете це маринацію цю робити. Ми будемо в судочку, можна в баночці, як вам зручно. Але вона у вас довго не, засто... не, не залежиться, я думаю, не застоїться, ви її з'їсте дуже швидко, бо воно дуже смачно. Так, і ріжемо так нашу сільодину до кінця. Беремо цю всю сільодочку сюди. Так, тепер беремо гострий перчик. Я, як завжди, напишу вам рецепт під відео. Так, тепер беремо зелену цибульку, ріжемо її міленько і теж туди до рибки додаємо. Беремо нашу ялтинську цибульку. Ну, якщо не буде, то можете взяти звичайну білу, якщо немає такої червоної. От. І ріжемо її, ну, дуже мілесенько, щоб прямо так вона у вас була дуже-дуже мілко. Додаємо цю червону цибульку сюди. Беремо наш коріандр в зернах і додаємо сюди. Так. Потім лавровий листик так сюди. Чорний перчик. Так. Сік лимона. Вичавлюємо.
О, це вже хватить. І заливаємо це все олійкою. У мене прийшла помощниця мені допомагати. Так. І залишаємо його хоча б на дві години. Потім покажу, як ми його будемо з вами їсти. Так. Струсили так, щоб воно було все. Моя помощниця мені теж допомогла, так що. І хай стоїть дві годинки. Воно простояло в нас дві годинки, ця наша закусочка. Добре було б, якби так от на ніч її. Ну, повірте мені, <laughs> навіть коли воно постояло дві години, воно буде смачне. Перемішали його отако. Я взяла, посушила багет. І отак от рівнесенько наложуєте. Ну, звичайно, лаврового листа не берете, він вам не потрібен. От, так. І ось так воно в нас виглядає. Ось такий має вигляд. Я так її презентувала. Я думаю, що кожен зможе зробити. Закуска дуже смачна і просто робиться. Якщо вам сподобалась наша смачна і проста закуска, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У нас завжди смачно.